І ви бачите, що хтось дуже, на мій погляд, з вишуканим смаком погрався з цими мінералами, тому що, по-перше, їх ну, багато, ви бачите, що це такий пучок. По-друге, зверніть увагу на цю застібку. Подивіться, яка вона прекрасна, яка вона незвичайна, яка вона красива. Тут такий, такий замочок-гвіздок, отак можна відкрити цю застібку, але довжини намиста досталь для того, щоб продягати їх через голову. Але подивіться, ну як це красиво. Це така срібна, велика, масивна застібка, прикрашена сердоліком. І дизайнер підібрав оцей сердолік і, бачите, як зробив таке мереживо і оздобив його маленькими срібними намистинками. Ну, це дуже красиві буси, я їх дуже люблю. Оце вам такий, така ідея для вашого особистого дизайну. А як вам, скажіть, отака ідея намиста?